Вітаю підписники і гості каналу. Сьогодні двадцять друге січня дві тисячі двадцять третій рік. Середина зими, але погода у нас стоїть, ну я б не сказав весняна, вона швидше похожа на осінню, такий туман, там інколи мрячка. І температура плюс п'ять. Вже більше тижня потепління. І це дозволяє робити роботу, яку я залишив на весну. А саме ось сорт каталонський. І е, хочу розповісти про е, такий спосіб е, вирощування вертикальних відводок, е, як підсипання тирси до порослі. Значить, ось я покажу. <clears throat> На початку того, того літа була підсипана тирса до порослі, і за літо саджанці, ну тобі ж поросль укорінилась, і от зараз я зміг добути від куща ось таких, тут порахував тридцять два саджанця. Ну, я їх називаю однорічними, хоча тут стовбури деяких навіть дворічні, <clears throat> але я їх не, ну, не, не реалізовую на постійне, щоб, ну, щоб вони висаджувались на постійне місце, а дорощую в школки і роблю з них гарно розвинені дворічки, які потім можна садити на постійне місце. Ну, тут в них теж непоганий корінчик, але все ж таки краще їх доростити і зробити з них гарний, гарний посадковий матеріал. <clears throat> Так ось, ну, всі знають про Т-образні горизонтальні відводки. Ось, наприклад, як оці, коли пригинається пагін, і з нього, з кожної бруньки виростає новий відводок. Ну і ще всі знають дуговидні відводки, як ось, наприклад. А от у такий спосіб, як я показував про поросль, мало хто знає. Ну, вирішив зняти відео, показати, як я їх виробляю. Ось так. Ну, які Е, недоліки і переваги да, даних відводок. Е, ну, значить, що стосується Т-образних і дугових, то, ну, можна, скажімо так, віднести до переваг дуговидних відводок це те, що вони рано вступають в плодоношення. Ось видно, тут уже закладені сережки, і швидше за все тут, ну, в цьому ж році можуть бути вже плоди при пересадці. Ну, це як позитивний момент, так і негативний, тому що рослина, якщо не обірвати плоди, буде, скажімо так, сидіти, і це негативно скажеться на розвитку самої рослини. Ось так. Тому в деякій мірі це позитив, а в деякій мірі це, можна сказати, і негатив. Те саме стосується і вертикальних, тобто горизонтальних Т-образних відводок. Ось, наприклад, видно, це сорт Ямхіл, ось такі коротенькі відводочки. Вони укорінені, я їх викопував, дивився, тут є корінець, тобі ж їх можна викопувати і на дорощування. І теж видно, що вони можуть вже закласти врожай. Ну і це теж на розвитку рослини може сказатись не дуже позитивно, так як спочатку є сенс виростити гарний, гарне деревце, а потім вже отримувати з нього плоди. <clears throat> А що стосується от порослівої такої відводок, тобі ж, тобі ж не безпосередньо, коли ну, достаєш поросль з куща, то такий посадковий матеріал, він вступає в плодоношення пізніше. Ну, це дає можливість гарно розвинутись рослині, закласти скелетні гіляки, і тільки тоді вже там з'являться горіхи. Хочу ще зробити зауваження, що вони повністю зберігають властивості материнського дерева, тобі ж вони будуть теж плодоносити дуже гарно, ну точно не гірше за Т-образний, ще й дугові відводки, це вже перевірено. Просто оце один отакий їхній мінус, якщо це мінус, так, бо в деякій мірі, я ще раз кажу, це як мінус, так і плюс, що вони, ну, десь на рік, на два можуть пізніше вступити в плодоношення. Тобто вже вступають такі гарно розвинені дерева, і е, вони потім Швидко загружається. Тобі ж вже, скажімо так, там на третій, четвертий рік після посадки з'являється спочатку сигнальний врожай там в кількості п'ятдесяти горішків, а на наступний рік може бути вже, ну, такий повноцінний врожай, вплоть до того, що в залежності від того, як розвилась рослина, може бути там триста, чотириста, пів кілограма е, сухих горіхів. Тобі ж, ну, такі моменти, я ж кажу, це як плюс, так і мінус. Хто як вважає. Ну, я люблю працювати з таким посадковим матеріалом, тому що з нього можна виростити гарно розвинений саджанець. Ось так. Ну, ось такий інструмент я задію для цього, тобі ж я тут розкопую трошки. Ну, спочатку забираю тирсу. Ось я її не буду викидати, я її знову використаю. Ось такий інструмент. Тут і лопатки, і великий такий як сікатор, і маленький сікатор, там і ножовка. Лопата мені велика не пригодилась, а ось такі маленькі лопатки, вони в самий раз. Е, значить, що хочу сказати. Е, в цьому ж році е, рослина може е, закласти е, новий посадковий матеріал. Це, це може бути там двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят штук порослі може, ну, вилізти, скажімо так, з коріння даного дерева. І потім, коли воно вже там підросте до, ну, близько двадцяти сантиметрів, знову можна підкидати тирсу і е, гарно поливати. І вже восени, ну, при гарному поливі, гарному догляді, вже восени можна буде знову взяти е, відводки. Е, чим цей спосіб ще гарний? Ну, він полегшує трошки е, догляд за рослиною в плані, е, він не потребує такого догляду, як, наприклад, Т-образні відводки. Тобі ж тут просто тирсу підсипав, ну і бажано, якщо є дощі, то добре, і не треба поливати. Якщо дощів немає, ну бажано там інколи полити, щоб тирса тримала вологу, ну і корінчик міг змогу розвиватися. Ось такі моменти. Ну, наразі це все. Всім до побачення. Якщо якісь питання, то пишіть в коментарях.